Вітаю в ефірі випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Народжуваність недоношених та ослаблених дітей в останні кілька років збільшилася. Переважно за період війни, відзначають фахівці. Здебільшого це пов'язано з постійним стресом майбутніх мам. Однак сьогодні українські лікарі вміють виходжувати недоношених немовлят, а на допомогу їм приходить сучасне обладнання. В Одесі фахівці першого пологового будинку за допомогою новітніх технологій рятують недоношених немовлят.
Це малятко народилося майже на три місяці раніше терміну і важить всього лише сімсот двадцять грамів. На жаль, сьогодні такі випадки не рідкість. Українки в умовах повномасштабної війни змушені виношувати і народжувати дітей, перебуваючи у постійній напрузі і стресі, під обстрілами і у бомбосховищах. Впоратися з важкими випадками дитячої реанімації при народженні медикам першого пологового будинку допомагає сучасне обладнання.
Ребенок у нас вчера родился двадцать пять недель, семьсот грамм он весит, он как раз на этом аппарате. Вот этот масик у нас был на аппарате И В Л пять дней, он родился с врожденной пневмонией, он больше, он три двести, но тоже недоношенный, тридцать пять недель. Количество недоношенных увеличилось, количество, естественно, респираторной поддержки, этой массе, которая нуждается в проведении дыхательной поддержки, оно увеличивается. Конечно, эти аппараты, они очень востребованы сейчас в медицинской практике.
Такий апарат медики називають золотим стандартом. Завдяки йому у лікарні є можливість підключити новороджених і підтримувати дихання з найнижчим ризиком травматизації.
Неинвазивная И В Л – это когда не надо интубировать ребенка. И искусственная вентиляция производится за счет канюли, которые вставляются в нос, то есть нет этой инвазивности, травматичности для ребенка. И этот аппарат может мягче провести искусственную вентиляцию, не навредя ребенку, потому что искусственная вентиляция с интубацией, допустим, может привести к таким осложнениям, как пневмоторакс, что очень для ребенка такого веса, допустим, всего сто грамм, может оказаться катастрофическим.
У порівнянні зі старішою моделлю новий апарат Ш В Л дає змогу проводити додаткові методики реанімації немовлят. Покращені параметри і спрощений інтерфейс полегшують роботу медичного персоналу.
Если раньше компрессоры, вот видите, они стояли отдельно от аппарата и занимали большие размеры, то здесь их надо было перемещать по отдельности, И В Л отдельно, компрессор отдельно. Здесь это все скомпоновано в единый модуль. Очень удобный интерфейс аппарата, на котором все Видно частота дыхания, время вдоха, э, давление, которое создается, кислород. Изменяется все тоже очень просто. Вот, э, нажатием пальца, сенсор.
Нове обладнання сприяє підвищенню кваліфікації та професійному зростанню медичного персоналу. Поділитися знаннями та досвідом роботи на високотехнологічному Ш В Л до одеських лікарів приїхав експерт із респіраторної підтримки пацієнтів, доктор медичних наук Денис Сурков.
Фахівець розповів одеським лікарям про специфіку роботи з сучасним Ш В Л-обладнанням, а також продемонстрував, як проводити один із видів штучної вентиляції легенів.
В конечном итоге у нас стоит задача какая? Ликвидировать гипоксию или нормализовать С О два. Что важнее? Вначале ликвидировать гипоксию. С О два это уже мы там потом начинаем его догонять. Потому что если у нас есть гипоксия, то хоть у нас С О два высокий, хоть он у нас нормальный, сори, у вас мозг взрывается и вскипает из-за того, что гипоксия. Накапливается лактат, и это все дорога клеточной гибели, даже если будет величина С О два прям идеальна.
Сьогодні ми проводимо таке навчання. Запросили до проведення цього навчання доктора медичних наук Дениса Суркова, який зараз проводить більш детальне роз'яснення роботи на цьому апараті, переважно дітей з екстремально малою вагою. Сьогодні на цьому апараті у нас дитина вагою сімсот двадцять грамів. І він дуже добре справляється, і ситуація стабільна.
Послухати лекцію, обмінятися досвідом і поставити запитання експерту з респіраторної підтримки пацієнтів зібралося чимало фахівців міських і обласних медустанов.
Ці можливості нададуть більше шансів нашим маленьким пацієнтам. Тобто то новонароджені дітки, які народжуються з малою вагою. Цей апарат дуже для них корисний, тому що він а, має режими, які дозволяють дуже а, обережно, дуже лагідно розправляти їх маленькі легені.
Обмін унікальним досвідом реанімації маленьких пацієнтів – важливий процес, підкреслюють медики. Це дасть змогу рятувати життя і забезпечувати здорове майбутнє недоношених дітей із масою тіла від п'ятисот грамів.
В Одесі вже кілька днів тримається спекотна погода. Городяни рятуються, хто як може, п'ють воду, охолоджуються вентилятором або кондиціонером. А ось тваринам складніше. У літню спеку пухнастики страждають від зневоднення. Як захистити чотирилапих від теплового удару, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Наприклад, у зоопарку ми е, Міняємо декілька разів на день е, воду, вона повинна бути свіжою. І е, е, три-чотири рази за, за день е, ми міняємо воду у е, поїлках, щоб вона була трохи прохолодною, да? Е, і щоб вона була свіжа. І це, е, це важливіший момент.
Дізнатися, чи спекотно вашому домашньому улюбленцю, можна за наступними ознаками.
Усі тварини у час спеки більше лежать. Тобто не, не можна бігати, не можна е, активно рухатись, бо це також підвищує температуру тіла. Тварини відлежуються, вони лежать в тіньочку собі лежать, вони їдять менше, їм треба набагато менше їжі. І е, треба просто відлежатись. Просто треба собакам давати таку можливість.
Через те, що собаки не потіють, вода випаровується з їхнього тіла, коли тварина висовує язик та починає хекати. Так тіло собаки охолоджується.
Вона вивалює язика. І тому, до речі, не можна у спекотну погоду надівати намордника на собаку, бо вона повинна мати можливість вивалити язик, збільшити його площу і активно проходить випаровування води, і цим собака охолоджується.
У жодному разі не можна залишати домашніх улюбленців одних в замкненій машині, особливо якщо вікна щільно зачинені, зазначає Ігор Біляков.
Хазяїну може здаватися, що там, там за двадцять хвилин е, чи за півгодини, нічого, але на такій спеці собака може за декілька хвилин вже померти від теплового удару.
Якщо, наприклад, собаці спекотно вдома, можна змочити вологою ганчіркою її подушечки, лап, вуха, лоб і перенісся. Попри труднощі війни, в Одесі продовжують жити люди з великим і добрим серцем. Одеситка Тетяна Шитова за свої кошти опікується кількома десятками вуличних пухнастиків, які прибиваються в надії на порятунок. Справжня котяча мама годує тварин, лікує у ветеринарів і дарує турботу. А в спекотну погоду одеситка особливо стежить за питним режимом своїх підопічних.
Майже тридцять пухнастиків, і кожен з них має власне ім'я. Ці коти стали справжніми місцевими мешканцями одного з одеських дворів. А все завдяки старанням Тетяни Володимирівни, яка віддає тваринам усю свою любов і ласку.
Я люблю людей. И я никогда не пройду мимо, если человек сидит и просит. Я всегда подам то, что у меня есть, я дам. Но животных я люблю больше. Они безвредны по сравнению с, с... Поэтому и сами они достать себе ничего не могут. Если человек может заработать, пойти Убрать что-то, да, и заработать копейку, то они не могут. И они просто погибнут, да и все.
Щоденно в певний час маленькі пухнастики очікують на Тетяну біля її будинку. Коти знають, що зараз їх будуть годувати.
Это сейчас еще не так много их пришло. Осторожно там. На. Потому что в пять утра их кормлю. Я ухожу в парк в пять утра. Я их здесь штук тридцать приходит. Да. Я их всех кормлю тоже утром. Так что в данный момент их меньше.
Я здесь ли- э, семнадцать лет живу. Вот. И постоянно моя соседка вот приходит и выходит из дома и кормит этих котов. Они постоянно, штук двадцать, они лезут сюда, на проходу не дают. Она не может пройти так э, просто. Они же сбивают ее с ног.
Пухнастики вже давні мешканці цього двору. Хтось з них прийшов нещодавно, а є й ті, хто живе тут більше десяти років. Кожний має свій характер та зовнішність. Особливо у спекотну погоду тварини страждають від зневоднення.
Ну, їм завжди потрібна вода, і саме в таку спеку необхідно їм наливати водички, оставляти десь і годувати. У мене, звичайно, з собою завжди якийсь корм для них. І, ну, водички не, не завжди є, але це також можна знайти в якихось е, закладах і напоїти.
В любое время их важно кормить и поить, потому что сейчас тяжело, в такое время особенно тяжело, конечно, обезвоживание, интоксикация. Они могут, э, они не могут сами себе помочь, поэтому сто процентов надо помогать.
То тваринам завжди важливо допомагати, а в особливості в спеку, бо вода – це найнеобхідніше для життя.
Вообще, по-хорошему, я слышала, что птицам надо в кормушки наливать, вот за этим следить. А, вот. Ну, как бы, если есть там какую-нибудь мисочку пластмассовую, да. Ну вот, э, вроде я смотрю, есть поилки, как-то у нас так э, заботливо относятся.
Жителі міста розповідають, що за можливістю намагаються допомагати безпритульним тваринам, але деякі люди зазначають, їм легше надати допомогу тим, хто робить це краще – волонтерам або іншим людям, які піклуються про тварин.
На мой взгляд, э, нужно помогать людям, вот, тем, которые помогают животным, вот, в первую очередь. Потому что э, сейчас огромное количество людей, которые нуждаются и в связи с обстановкой, и с событиями в стране, и вообще.
Фахівці прогнозують зростання курсу валют найближчим часом. Наскільки може впасти гривня, як зміниться мінімальна зарплатня і що буде восени з цінами, нам розповів економіст Даніїл Монін. А ось чим можна вилікуватися від стресу, який породжують події в країні, і до яких захворювань призводить зниження імунітету, роз'яснив доктор медичних наук Анатолій Гоженко. Докладніше у нашому репортажі.
За словами економічного експерта, на підвищення курсу долара в Україні впливає ціла низка чинників, один з яких – намагання ворога знищити портову інфраструктуру півдня.
К сожалению, портовую инфраструктуру нам уничтожают, и, соответственно, у нас экспорт сейчас становится под вопросом, особенно зерновой, и что, соответственно, может, в принципе, влиять на динамику, разницу экспорта-импорта.
Однак поки що говорити про різке подальше зростання курсу, на думку економіста, не варто, хоча не виключено, що в Нацбанку можуть запровадити плаваючий курс.
Только мы отпускаем курс тот плавающий, это, в принципе, при-, приведет к девальвации, поскольку на межбанковском рынке у нас э, сейчас, в настоящий момент, по четыреста миллионов долларов в неделю недостача валюты, а финансовая помощь не попадает на межбанковский рынок, она просто заходит правительству.
В середині вересня уряд винесе на розгляд Верховної Ради бюджет на новий рік з суттєвими змінами щодо зарплат бюджетників, розказує Данило Монін. В цьому документі можна очікувати немало сюрпризів.
Минимальная зарплата будет поднята до семи тысяч двухсот с первого августа, с первого июля до восьми тысяч гривен. Это то, что сейчас уже точно озвучено.
Это наступного двадцять четвертого року.
Кроме Да, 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 с наступному двадцать четвёртому году.
Серпня, да? Угу.
Сейчас шесть, шесть семьсот минимальная зарплата.
Життя в умовах війни і економічної кризи погано впливає на здоров'я всіх українців. А коли до цих чинників додається ще й жара, організм може дати збій, розповідає професор Анатолій Гоженко.
Снижение иммунитета – это снижение защиты, а это значит, хронические воспалительные процессы, они активируются, длятся дольше и имеют худшие последствия.
Ночі без сну через тривоги, постійні психічні навантаження – все це може викликати розповсюдження як вірусних захворювань, так і онкологічних.
Угнетение иммунитета – это всегда большая частота возникновения опухоли.
Тобто кількість ракових хворих після війни може бути...
Может, может.
Між тим, сучасна медицина вважає, що є чимало природних засобів запобігти наслідкам стресу і жари, і один з них – помірне вживання вина.
Слабое количество алкоголя, этанола, они блокируют чувство жажды.
Більш детально про економічну ситуацію в країні та про медичні наслідки стресу дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
Первое, любую воду в неограниченных количествах, но
Як розпочати власну справу під час воєнного стану та які виклики стоять перед підприємцями-початківцями? Ці та інші питання обговорили під час U-Nation Women Forum. Масштабний захід зібрав в Одесі спікерів та учасниць із різних куточків України.
Підприємництво під час воєнного стану має свої особливості. Не тільки комерційна складова бізнесу, а й соціальна є надзвичайно важливою сьогодні. Соціально відповідний підприємець – це майбутнє України, говорять учасники форуму і представляють проект мобільної стоматології.
Як лікар-стоматолог, яка розуміє, що є дуже висока потреба в цьому, і в мене дуже багато переселенців, і які приїжджають з областей. Тому це буде, це будуть такі локації, зони, де будемо виїжджати на допомогу військовим, а також для тих людей, які вимушені були покинути свої домівки.
У бізнесі дуже важливим є позиціонування і власна презентація. Навіть найменші дрібнички мають значення. Не зайвим буде знати правила бізнес-етикету і, наприклад, вміти правильно потискати руку під час ділової зустрічі.
Ми орієнтуємося на правила європейського етикету, тому що для нас це стандарти, так? І сьогодні в бізнес-сфері ми маємо подавати руку одне одній, одне одному, навіть якщо жінка подає чоловікові руку, так? Це має бути виключно ділова ось така позиція, ділове рукостискання.
Окрім програми форуму, під час заходу були представлені українські бренди з різних куточків країни. Зараз непрості часи, зізнаються підприємці, але й ті моменти, враховуючи які можна створити успішний бізнес.
Не треба виходити на ринок аби з чим, треба пропрацювати ваші цифри, ваші ідеї, бо без цього, на жаль, бізнесу немає. У нас дуже багато брендів, які на творчості заїжджають у цей ринок, але насправді вони не рахують свої цифри, і це дуже погано потім сказується на їхньому житті, на їхньому бренді, на розвитку. І я, як завжди кажу, що це виходить дороге хобі, а не бізнес, а ми намагаємося все ж таки будувати бізнес. Нам дуже пощастило, що ми живемо в той час, коли ми можемо викидати в інтернет наші роботи і вже отримувати багато уваги.
У бізнесі важливо бути помітним, тоді шанси на успіх збільшуються, говорять учасники форуму, який на одній локації об'єднав спікерів, представників бізнес-спільноти з Києва, Одеси, Луцьку, Вінниці.
Створення сучасної України за тенденціями європейських держав насамперед передбачає розвиток бізнесу малої та середньої ланки, впевнені учасниці форуму в Одесі. Які сфери підприємництва нині найбільш перспективні та яким чином поглибити лідерські якості, представники бізнесу поділилися своїми секретами.
Один з лайфхаків від учасників форуму підприємців – це вміти побачити навіть у буденному і звичному нові грані і використати їх на користь своєму бізнесу. Так, молоді підприємці з Одеси започаткували власну справу з випікання хлібу. Окрім традиційних рецептів, взялися опановувати й нестандартні, аби здивувати новими смаками. Інша ніша для бізнесу в Україні – це одяг, створення дизайнерських речей. І тут також треба знати свою унікальність.
Ми здатні заявити про себе, і вся наша праця, вона дається недаремно. Ми можемо тут робити, незважаючи на обставини, які є, творити, бо у нас дуже велике поле і підґрунтя для того, щоб показувати, що ми сильна нація і ми робимо круті речі.
Ніколи не пізно розпочати власну справу, впевнені учасники форуму. І розглядають складний час не просто як випробування, а як можливість. У даний момент увага всього світу прикута до України. Тож саме зараз варто спробувати свої сили, говорять організатори форуму і дають наступну рекомендацію.
Розвивати лідерські якості, тому що це дуже важливо, і на цьому це такий е, ядро, е, коли ти можеш власний бізнес початковувати, організацію, об'єднувати друзів за однодумців. Але в будь-якому разі це е, never give up такий, котрий змушує тебе на будь-яких умовах рухатись далі, не здаватися.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.